Вітаємо на каналі «Життя в історіях» і пропонуємо до вашої уваги нове оповідання. Сергій мовчки сів із дружиною на диван. Інна не звернула на нього жодної уваги, дивилася в стелю так, наче десь там серед тіней відблисків люстри ховалася відповідь на її біль. Обличчя бліде, очі запалі, фігура змарніла, вона давно перестала доглядати за собою. За останні 2 роки Інна страшенно змінилася. І Сергій не раз їй це говорив, прямо без сентиментів, адже вбити словами простіше, ніж доторкнутися співчуттям. Він, успішний бізнесмен, звик до чіткості планів і рішень, а вона... В своїй компанії він часто жартував, що Інна сидить у нього на шиї і вже звісила ноги. І навіть тепер, коли її очі стали майже прозорими від постійних сліз, Сергій все ще дивився на неї крізь призму невдоволення. Інна, може, вже досить себе мучити? 2 роки минуло, його не повернути. Вже час змиритися, сказав він тихо, але твердо. Жінка здригнулася. Як ти можеш так говорити? Це був наш син, Антон, зойкнула вона, не стримавши сліз. Інно, я розумію, що болить, але час іде, а ти лишаєшся в тому ж дні. Життя триває. Подивися на себе, де та весела, жива Інна, яку я кохав? Не говори зі мною, прошепотіла вона. Якщо ти не відчуваєш, що втрата сина – це безодня, у нас з тобою різні дороги. Мені здається, ти його й не любив. Сергій стомлено провів долонею по обличчю. Він не був з тих, хто ридає навзрид, але душа його теж обгоріла того злощасного дня. Антон, їхній єдиний син, красень, 20-річний хлопець, загинув у Гімалаях під час наукової експедиції. Вони з друзями піднімалися скелями, коли стався обвал. Його довго не могли знайти. Цілий тиждень тривали пошуки, зійшла лавина, і сліди зникли. З того моменту життя Інни наче зупинилося. Вона вже не жила, існувала в замкнутому просторі спогадів, де досі чула голос сина. Цілими днями розглядала фотоальбоми, ніби намагаючись дотягнутися до минулого. Світ навколо перестав мати сенс. Чоловік, друзі, щоденні справи – все відступило на другий план. Сьогодні минає 2 роки з того трагічного дня. Інна сиділа на дивані, заглибившись у пам'ять, яку затонуло місто. Перед очима промайнуло дитинство Антона, його перші кроки, перші малюнки, вечори з книжкою, коли вони читали вдвох. Він обожнював малювати і ганяти в м'яча з друзями, цікавився всім підряд, від зоряного неба до мурах у саду. Все хотів знати, все розуміти. Він мріяв стати географом, вивчати світ, мандрувати, відкривати нове.
Ніхто йому не заважав. Навпаки, Інна підтримувала його в усьому. Коли він вирушив у ту фатальну подорож, то казав: «Мамо, це моя мрія – поєднати роботу і гори». Вона тільки усміхнулася і побажала удачі, але доля вирішила інакше. Можливо, саме ця мрія і стала його карою, прошепотіла Інна, дивлячись у стелю. Але я ніколи її не прокляну, бо в той день він був щасливий. Інна добре пам'ятає той страшний день, коли їй зателефонували і повідомили про смерть їхнього сина. Це було як удар блискавки, що розірвав все її життя на шматки. Ніколи раніше вона не переживала такого жахливого болю і такого безмежного відчаю. Навіть через 2 роки ця рана в серці не загоїлася. Смерть Антона залишилася тінню, яка тягнеться за нею щохвилини, щомиті. Чоловік Інни, Сергій, здається, вже зміг якось прийняти цю втрату. Принаймні, саме так їй здавалося. В останній час вони майже не спілкувалися. Він жив у своєму світі, з роботою, яка приносила значний дохід, з численними друзями та знайомими. Часто не повертався додому вночі. Це стало звичною справою. Вечорами він просто йшов, не промовляючи ні слова, а Інна тихо проводжала його поглядом. Де він проводить ночі, їй вже було байдуже. Спочатку друзі й подруги намагалися повернути Інну до життя, приходили, намагалися розговорити її, але з часом навіть вони перестали приходити. Сама вона втратила інтерес до спілкування, замкнулася в собі, нікому не довіряла своїх думок і болю. Вона вважала, що це її особистий хрест, навіть Сергій не мав права торкатися цієї рани. Сидячи на дивані, Інна тримала в руках фотографію сина. Її пальці ніжно гладили обличчя хлопчика, який назавжди залишився в її серці. Сергій кілька секунд уважно дивився на дружину, потім без слів взяв ключі від машини і вийшов. Інна дивилася йому вслід, а сльози котилися по її щоках. Вона так мріяла, що чоловік одного разу обійме її, підтримає, скаже, що все буде добре. Але такого не відбувалося. Вони жили як два чужинці під одним дахом. Раптом задзвонив телефон. На екрані висвітилося ім'я – мама. «Алло, мамо?» – тихо відповіла Інна. «Привіт, донечко, як ти?» «Добре. Я завтра приїду до Києва. Мені треба зробити кілька покупок. Сергій зможе мене возити?» «Не знаю, мамо. Зателефонуй йому сама. Ми майже не спілкуємося». «Хіба так можна? Не спілкуватися з власним чоловіком?» «Можна, мамо». Розмова тривала довго. Мама навіть розповіла, що знову закохалася, Інна розсміялася. Мамі вже 75, а вона все не вгамовується. Часто закохується в ровесників і не збирається зупинятися. Офіційно мама Інни була заміжня 5 разів, і це не кінець її історії. Вона вірить, що життя має вирувати, поки не опуститься остання кришка. Інна не могла зрозуміти такого оптимізму. Мама дивилася на неї з тривогою. Не раз було помітно, що вона бачить у доньці не себе, а інші риси, зовсім не схожі на риси її власної матері, Галини Андріївни. Здається, Інна успадкувала характер і сумний настрій від батька, який все життя ходив незадоволеним і обтяженим. Тоді це більше розчулювало маму, адже дочка була схожа на свого батька. Дні летіли стрімко, один за одним. Зі смутком у серці Інна виконувала хатні справи. Сьогодні Сергій знову не повернувся додому. Її це вже навіть не дивувало. Так і минув ще один сірий тягучий день. Ввечері вона лягла в холодне ліжко і швидко заснула. Їй снилася молодість, теплі вечори біля вогнища, сміх і щасливі обличчя. Ранок розбудив її дзвінком. Телефонувала мама. Галина повідомила, що вони з Сергієм їздили містом у справах і за годину будуть вдома. Вона все вже владнала. Інна зітхнула, важко підвелася з ліжка і поставила чайник на плиту. Бачити маму їй не дуже кортіло, а вже тим паче чоловіка. Чайник засичав на плиті, а вона тим часом готувала сніданок. Не прості бутерброди, а ті особливі, які так любив Сергій, підсмажена булочка і обов'язково її фірмовий соус, ніякого масла. Двері клацнули ключем. На порозі з'явилася Галина, а за нею Сергій, обвішаний великими пакетами. Він зморено поставив їх у куток і пішов мити руки. «Мамо, ну навіщо ти заганяла Сергія з тими покупками?» Інна спробувала посміхнутися. «Та ні, він просто допоміг мені, як справжній джентльмен», з усмішкою відповіла мама. Галина Андріївна дуже любила зятя. Вона вважала, що для її доньки кращої пари й годі було шукати. Завдяки йому Інна давно не працювала, хоча раніше була талановитою швачкою. Вона не лише шила в ательє, а й брала замовлення додому. Роботи її подобалися багатьом, тому вона мала чималу клієнтську базу. Але після смерті сина все змінилося. Життя втратило барви, а бажання щось робити зникло. Вона уникала людей, жила у своєму смутку. Всі сіли до столу. Інна мовчки дивилася на Сергія, мов би намагаючись без слів сказати, як боляче їй було, що він знову не ночував вдома.
Мама тим часом розповідала про своє нове кохання. Її обранець виявився на 10 років молодший. Вона говорила про нього з такою юнацькою пристрастю, ніби їй знову 20. Інна всміхалася, намагаючись підтримати мамин запал. Вона щиро раділа за неї. Коли Сергій вийшов з кухні, Галина Андріївна, уважно поглянувши на доньку, тихо запитала: «Інно, невже ви з ним досі не помирилися?» «А ми й не сварилися, щоб миритися», – сухо відповіла вона. «Просто живемо по-різному. Він має своє життя, а я доживаю своє. Не кажи так, доню, не впізнаю тебе, ти зовсім не схожа на мене, але життя триває, і треба любити себе, вірити тільки в добре. Розумієш, сина не повернеш, але можеш і своє щастя втратити. Мамо, прошу, хоча б ти не лізь в мою душу, добре?» Після пізнього сніданку Сергій відвіз тещу на вокзал. Вона повернулася у свою сільську хатину. Того вечора чоловік вперше за довгий час ночував вдома. Інна навіть відчула певний дискомфорт, настільки звикла, що його постійно немає поруч. «Ти сьогодні вдома?» – запитала вона. «А що, не можна? Це ж моя квартира». «Можна, звісно. Просто я вже відвикла. Пробач». «Інно, ти помітила, що ми стали зовсім чужими?» «Помітила. Важко не помітити. Може, це все через тебе?» «Через мене? Та ти постійно зникаєш, а твої коханки телефонують тобі навіть тоді, коли ти спиш поруч зі мною. Мені це набридло. Ти вже геть здуріла? Подивися на себе, стара, змарніла жінка. Мені все це остогидло. Тобі в психлікарню треба, там таких повно. Тебе там з радістю приймуть. Ти взагалі розумієш, що кажеш?» Інна застигла в розгубленості. Сергій знову нагримав на неї і вибіг з дому. Його дратувала кожна дрібниця в дружині. Він рушив до коханки. Марія зустріла його з усмішкою в легкому халатику, студентка з провінції, на 20 років молодша. З Сергієм вона познайомилася на роботі, коли рік тому прийшла в його фірму. Одразу ж між ними зав'язався роман. Вона швидко зрозуміла, що він багатий, і почала активно добиватися його уваги. Він відповів взаємністю. Вже півроку Сергій знімав їй квартиру в центрі столиці, витрачав на неї великі суми. Інна навіть знала про Марію, не раз знаходила в телефоні чоловіка її відверті фото. Цього вечора Марія була неспокійною, щось хотіла сказати. Вона довго ходила туди-сюди, коли нарешті зітхнула. «Сергію, мені набридло бути другою. Чому ти досі з нею живеш? Ти ж обіцяв розлучитися». «Марія, все не так просто. Ти ж знаєш, в якому вона стані».
То віддай її до психлікарні, хай там про неї подбають. Марія, поговоримо пізніше про це. І коли це буде пізніше? Ти весь час відкладаєш. Дай мені самому вирішити, що буду робити з моєю дружиною. На світанку Сергій повернувся додому. Трохи посидів на дивані, а тоді поїхав у місто. Його шлях лежав до психіатричної лікарні. Там він швидко вигадав, що розповісти про Інну. Лікарі вислухали, і було ухвалено рішення – жінку необхідно забрати на примусове лікування. Його це влаштовувало. Інна в лікарні – це одразу два плюси. По-перше, можна розлучитися без її згоди, а по-друге, вона не претендуватиме на спільне майно. Сергій вже малював собі щасливе життя з Марією в їхньому будинку. А що буде з Інною, його не хвилювало. Він заплатив чималі гроші, щоб її забрали. Лікарів просив одне – лікуйте довго, якщо треба, дуже довго. Головне, щоб одужала. Цього ранку Інна, як завжди, поливала квіти на балконі. Було тихо. Несподівано до квартири зайшли санітари і чемно, але наполегливо попросили її поїхати з ними. Жінка розгубилася, нічого не розуміла. Замить її грубо схопили, скрутили руки і вивели з дому. Єдине, що встигла прихопити – мобільний телефон. Дорогою вона десятки разів набирала Сергія, але він не відповідав. Насправді ж Сергій чудово бачив дзвінки. Кілька разів навіть хотів відповісти, та щось його зупиняло, і пальці не слухалися. Так Інна опинилася в психіатричній клініці. Їй ніхто не вірив, коли вона твердила, що з нею все гаразд. Все було підстроєно, і за все було проплачено. Їй вводили заспокійливі, від яких вона майже весь час спала. Інна не розуміла, чому її тут утримують, а ще більше боліло серце від того, що ніхто з рідних не дзвонить, особливо мама. В той самий день Сергій привів додому Марію. Молода коханка одразу заходилася все переробляти по-своєму. Їй абсолютно не подобалося те, як виглядав дім. Сергій із захватом дивився, як вона знімає старі штори та вішає нові. Наступного дня вони поїхали до магазину і придбали новий диван для вітальні. Марія хотіла, щоб кожна річ у домі була обрана нею. Єдине, що трохи непокоїло Сергія, Марія зовсім не вміла готувати. Вони постійно замовляли їжу. Вона обіцяла навчитися, але чоловік ловив себе на думці, як сильно сумує за домашніми стравами, які готувала Інна. Та він відганяв ці думки. Здавалося, Марії його цілком влаштовує. Так Сергій залишився жити з молодою коханкою, а тим часом його дружина страждала в лікарні. Інні щодня вводили заспокійливі та психотропні препарати. Вона спала як нежива, перебуваючи в затуманеному стані.
Одного дня вона таки вирішила поговорити з лікарем. Хотіла дізнатися, скільки ще триватиме лікування і чому її ніхто не провідує. Довго шукала свого лікаря, він постійно уникав розмов. «Добрий день, нарешті я до вас дійшла», – сказала вона, втомлено зупинившись у дверях. «Мені весь час кажуть, що вас немає або що у вас немає часу. Я хочу дізнатися, чому зі мною не зв'язуються рідні і чому у мене забрали телефон. Телефон вилучили згідно з правилами нашого закладу. Щодо родичів, не можу сказати, чому вони не приїжджають, можливо, не знають, хоча ваш чоловік точно в курсі, це ж він оплатив лікування. Що? Ви, мабуть, помилилися. Сергій, він не міг так зі мною вчинити. Скільки я маю тут бути, аби ви нарешті зрозуміли, що я абсолютно здорова? Він оплатив 3 місяці, а далі подивимося, спокійно відповів лікар, відводячи погляд і повертаючись до паперів. Ще щось? Ні, нічого, прошепотіла вона. Інна вийшла з кабінету, мовчки сіла на лавку і розридалася. Вона не могла повірити, що рідна людина здатна на таку зраду. Було не просто боляче, було страшно. 3 місяці в ізоляції, у місці, де час зупинився, здавалося, це вічність. Вона спостерігала за іншими пацієнтами, іноді жахалася, іноді дивувалася. Її сусідка по палаті, бліда, мов тінь жінка, розмовляла з кимось невидимим. Казали, вона втратила розум після того, як у пожежі загинула вся її родина. Інна з жахом слухала її монологи і розуміла, що її власний біль – крапля в морі чужого горя. Так, у неї помер син, так, чоловік зраджував. Але жінка поруч втратила все за одну мить. Десь у глибині душі в Інні щось змінилося. Вона перестала плакати за зрадником. Все, чого вона тепер хотіла – вийти звідси і помститися. За все. Час тягнувся нестерпно довго, але вона чекала. Минуло 3 місяці. Сергій, точніше вже колишній чоловік, забув оплатити продовження лікування. Її відпустили. Вона вийшла на вулицю, і світ здався зовсім іншим. Все змінилося. Інна одразу рушила додому. Вона хотіла поглянути в очі людині, яка зрадила її так підло. Підійшовши до знайомих дверей, дістала ключі, але ті не підходили. Їй стало фізично боляче. Вона з силою натисла на дзвінок. За дверима почувся поспіх. Відчинила молода дівчина. «Де мій чоловік?» – спитала Інна. «О, Сергію, це, мабуть, до тебе прийшла Інна», – вигукнула дівчина.
На порозі з'явився Сергій. На його обличчі була зверхня усмішка. Розмова в них не склалася. Він весь час повторював, що Інна хвора і їй потрібно знову лікуватися. «Інна, збирай речі й йди з мого життя», – холодно промовив він. Жінка швидко пройшла до квартири. Сльози текли по щоках, коли вона складала речі. Вона не вірила, що все сталося саме так, що цей чоловік вже давно живе з іншою, що для нього вона більше ніщо. Їй було і боляче, і соромно, і страшенно образливо. За півгодини Інна вже стояла у дворі будинку, де провела стільки років. Вона озирнулася. Сергій, її колишній чоловік, мовчки проводжав її поглядом з вікна. Вже дорогою Інна зателефонувала мамі. Першим же потягом вона вирушила до неї. Як з'ясувалося, Галина й гадки не мала, що донька перебувала в психіатричній клініці. Ще більше її вразило те, що всіма цими подіями керував не хто інший, як її улюблений зять. Стурбована мати твердо порадила Інні: потрібно мстити будь-якою ціною, бо такі речі не можна залишати без відповіді. «Мамо, але як я йому помщуся?» – тихо спитала Інна. «Це ж непросто. Потрібен якийсь план, гарна, витончена помста. Подумай, що для нього найцінніше? Робота? Його ота молода? Не знаю, я справді не знаю. Доню, я трохи назбирала грошей. На перший час вистачить. Почнеш знову шити, клієнти повернуться, гроші з'являться, а помста, вона все одно буде. В тобі ж є й мої гени». Наступного ранку Інна повернулася до столиці, зняла невеличку квартиру і одразу ж взялася до справ. Сама телефонувала до колишніх клієнток, пропонуючи свої послуги, і на подив багато хто зрадів її поверненню. Бажаючих виявилося більше, ніж вона сподівалася. Вже за місяць Інна мала стабільний дохід, і саме тоді вона зрозуміла – настав час діяти, час для помсти. Вона ретельно обдумала план, добре знала друзів Сергія, особливо Романа. Колись вони були близькими приятелями, а тепер стали конкурентами. Роман мав власний бізнес і недолюблював Сергія. Інна вирішила діяти через нього. Багаторічний шлюб дав їй знання про всі ділові афери чоловіка, і вона поділилася цим з Романом. Перед тим, як Сергій відправив її до клініки, він вів переговори про купівлю земельної ділянки на околиці міста. Він знав, що незабаром цю землю включать до міської зони, і вона значно зросте в ціні. Продавцем був літній чоловік, з яким Сергій домовився давно. На зустрічі він був разом з Інною. Це і стало його помилкою.
Інна зателефонувала Роману і запропонувала випередити Сергія, купити землю до того, як той встигне завершити угоду. Інно, а як ми це зробимо? Адже я не Сергій. А я навіщо? Дідусь мене точно згадає, головне встигнути. Так і сталося. Вони разом поїхали, і земля перейшла у власність Романа. Тепер чоловік став власником ласого шматка, який невдовзі мав зрости в ціні вдесятеро, і він вирішив відсвяткувати. Запросив Інну на вечірку, де мали зібратися спільні знайомі, включно з самим Сергієм. Інна не могла відмовитися. Вона хотіла особисто повідомити йому новину. Повернувшись додому, вона заходилася готуватися. Зателефонувала в салон, записалася на фарбування та зачіску. Ввечері, сидячи перед дзеркалом, вона з усмішкою промовила: «Настав час для моєї найкращої сукні». Цю сукню вона пошила ще рік тому, мріючи про вечерю з чоловіком. Але запрошення так і не дочекалася. Сукня припадала пилом у шафі, та сьогодні все було інакше. Інна приміряла її та довго милувалася відображенням. Здавалося, вона помолодшала років на 10. О 8 годині вечора Роман заїхав за нею, і вони разом вирушили на вечірку. Зайшовши до зали, Інна одразу помітила Сергія. Він стояв у кутку з Марією, між ними вирувала суперечка. Останнім часом це траплялося все частіше. Сергія дратувала пасивність і безпорадність дівчини, яка нічому не хотіла вчитися, а лише всього вимагала. Інна спостерігала за цим з певною втіхою. Вона була щаслива, що в нього не складається. Роман взяв її під руку, і вони вирушили вглиб залу. Сергій майже одразу помітив її. Його обличчя змінилося. Він не міг повірити. Інна тут? І з ким? З Романом? Він довго ходив по колу, перш ніж наважився підійти. «Привіт, Романе». «Вітаю, Сергію», – відповів той і глянув на Інну, яка трохи знітилася. Сергій з запалом кинув: «А з пані ти мене познайомити не хочеш? Прошу, знайомся, це Інна, твоя колишня дружина». Інна уважно подивилася йому в очі і посміхнулася. Посмішка була хитрою. Вона трохи сильніше стиснула руку Романа, серце калатало. Так, почуття до Сергія ще жили в ній. Вони переросли в бажання помсти, але залишалися справжніми. А будь-яке почуття – це щось важливе. Цікаво, чому це ви разом прийшли сюди? А чому б і ні? Ми ж розлучені і не зобов'язані звітувати один перед одним, спокійно відповіла Інна. Так, ти права.
«Романе, підемо потанцюємо?» – з усмішкою сказала вона і закружляла його в танці. Сергій стояв і мовчки дивився на свою колишню дружину. Інна була такою гарною, такою незвичайною, що на мить йому здалося, а раптом він все ще кохає її. Цей несподіваний порив перервала Марія, яка вже встигла захмеліти від шампанського. «Марія, ти можеш поводитися хоч трохи стриманіше? Люди ж дивляться», – роздратовано звернувся до неї Сергій. Та не звернула на нього уваги. А він, сидячи у кутку, продовжував дивитися, як Інна кружляє в танці з Романом. Марія теж танцювала поруч, змінюючи партнерів одного за одним, але її поведінка вже давно не викликала в Сергія ні ревнощів, ні бажання. Він раптом зрозумів, якої фатальної помилки припустився. Раптом він рвучко підвівся і підійшов до Інни. Схопив її за руку, але жінка одразу ж висмикнула її. «Ти що робиш?» «Поїхали додому. Я втомився від усіх цих вечірок. Ми розлучені, Сергію. Я нікуди з тобою не поїду». В розмову втрутився Роман, який весь цей час стояв трохи осторонь. «Сергію, вона вже не твоя дружина. Ти не маєш жодного права щось їй наказувати». «А тебе ніхто не питав». Очі Сергія палали від злості. «Годі вже», – рішуче сказала Інна. «Між нами все скінчено. Нас нічого не пов'язує». «Саме так», – підтримав її Роман. «Твоя колишня дружина запропонувала мені дуже вигідну угоду, і я погодився. Ми викупили ту саму землю, яку ти збирався придбати. Землю, що через рік стане частиною міста. Ви що зробили? Викупили?» Обличчя Сергія миттєво зблідло, а очі налилися люттю. Я допомогла Роману, хотіла завдати тобі болю, так само, як ти зробив мені, коли здав мене до психіатричної лікарні. Як ти могла? Ти ж знала, що це угода мого життя. Мені байдуже, що ти думаєш. Інно, але ж ти досі мене кохаєш. Давай повернемося додому, я пробачу все, і ми знову будемо щасливі. Ти мені більше ніхто, сказала Інна і твердо взяла Романа за руку. Разом вони вийшли з ресторану, залишивши Сергія стояти посеред зали, приголомшеного з відкритим ротом. Він навіть не уявляв, що Інна може так з ним вчинити. Вона зіпсувала йому найцінніше – ласий шматок землі, на який він мав великі плани. Після цього вечора Сергій також поїхав, залишивши Марію танцювати з ким заманеться. За кілька тижнів до Інни дійшли чутки, що він розлучився зі своєю новою пасією, і їй чомусь стало радісно. Можливо, вона ще кохала його, а може, це просто частина її внутрішньої помсти.
Поки що Інна не будує нових стосунків. Вона з головою поринула в роботу, шиє вбрання, одягає людей у красу й гармонію. Роман, звісно, проявляє до неї інтерес, але взаємності поки не бачить. Насправді, Інна ніколи не розглядала його як потенційного чоловіка. Він не був її типажем. Та хто зна, може, просто потрібно трохи більше часу, аби вона знову повірила в кохання. А поки вона мріє стати успішною дизайнеркою, бо ніколи не пізно почати все спочатку. Дякую, друзі, що дослухали до кінця. Якщо історія вам сподобалася, ставте вподобайку та підписуйтеся на наш канал.